Доброго раночку.
Добре.
Привіт, привіт, як у вас справи?
Добрий день!
Привіт!
Добре.
Це
Йогу.
Супер, ви вже прокинулись, а я ще прокидаюсь, буду зараз разом з вами робити руханку.
А ви не знали, що ми робили? Ми робили ракету, бо бачите?
Вау, як круто, супер!
Ось
Супер, супер!
у мене вийшло, що.
Я дуже рада. Дивіться, пані Анастасія вже з нами, тож давайте не затримуватись і розпочинати цей день. Пані Анастасія, вам слово.
Так.
Доброго ранку, чуєте мене?
Так, чуємо. Доброго ранку.
Так.
Це така собі робота, і я вирішила провести на вулиці.
Ей, а піратка.
Тому давайте рівненько сідаємо і починаємо. Сідаємо
А в неї тут піратка, так?
і готові. Поїхали спочатку вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, тепер вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. А перед головою по колу. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Тепер ручки взяли в замочок раз, взяли ручки в замочок раз, поклали на потилицю, поклали на потилицю і опускаємо. Раз, два, чотири. Молодці. Тепер закриваємо ротики і підборіддя тягнемо нагору. Поїхали. Молодці. Взяли праву ручку. Праву ручку взяли, обійняли себе правою ручкою і поклали голову на праве плечко. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Тепер ліву ручку. Ліву ручку підняли, обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер раз, сіли, сіли султанчика.
Молодці. Робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз. Молодці. Три, чотири. Хвильку в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, три. І отак от ручки підняли нагору. Підняли. Нахиляємо себе вправо, вправо, вліво, вправо, вправо, вліво. Вперед, назад. Прогнули ручки. Ще вперед, назад. І по два. Молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Молодці. Ще. Два. Молодці. Три. І ще. Чотири. Ручки нагору. Максимально тягнемо. Два, три, чотири. Супер, молодці. Ручку праву вперед. Ручку праву вперед. Взяли її лівою ручкою і в ліву сторону потягнули. Раз, два, три. Молодці. Підняли праву ручку, зігнули її, взяли себе, нахиляємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ліву ручку вперед, ліву ручку вперед і потягнули її в праву сторону. Молодці. Раз, два, три, чотири. Супер. Підняли ліву ручку нагору, підняли лікті, взяли себе за лікоть і тягнемось в праву сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Тепер праву ручку поставили за себе, ліву перед собою. Розвертаємося в праву сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Праву ручку перед собою, ліву за собою, розвертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер, молодці. Тепер поїхали плечиками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Великий оберт плечиками. Два. Молодці. Три.
чотири. Супер. Витягнули ніжки вперед. Витягнули ніжки вперед. Ага, витягнули. Молодці. Підняли ручки нагору. Нагору ручки підняли. Отак от потягнули себе. Молодці. Молодці. Раз. Поміняли. Тепер ручки за себе. За себе. Спинка рівна. І нахиляємось вниз, і ручки підіймаємо. Раз. Колінка в нас рівні. Два. Ще робимо. Три. Ще робимо. Чотири. Ага, ще робимо. П'ять. Ще робимо. Шість. Сім. І вісім. Максимально нагнулись вниз. Рівно. Раз. Два. Молодці. Три. Чотири. Супер. Молодці. Молодці. Встаємо. Встаємо раз. Встаємо раз. Зараз, хвилинку. Оп. Встали раз. Молодці. Будемо розминати нашу праву ніжку. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Взяли праву ніжку, підтягнули до себе. Раз. Підтягнули до себе праву ніжку, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Праву ніжку в сторону. Праву ніжку в сторону і тримаємо баланс. Молодці. Ще стоїмо. Ще тримаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Повертаємось. Взяли себе за ніжку і тягнемо її. Раз, два, три, чотири. Молодці. Те саме робимо з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Взяли себе за ліву ніжку раз, підтягнули її. Тримаємося. Раз, два, три, чотири. Ніжку в сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжку позаду себе взяли. Позаду себе тягнемо. Раз, два, три, чотири. Одну хвилинку. Ви в мене щось такі темні стали, що мені здалося, що я вас вже не бачу. Одну хвилинку. О, тепер я вас всіх бачу. Супер. Так, повертаємось. Поїхали. Тягнемося ручки нагору. Раз. Піднімаємося на носочки. Два.
Раз, два. І ще раз. Раз. Максимально натягнули ручки нагору, натягнули. Два. А тепер будемо з вами виходити вперед. Ніжки на ширині плечей. Ніжки на ширині плечей. Виходимо вперед. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Стоїмо в планочці, спинка рівненька. Раз, два, три, чотири. Ідемо з вами назад. Раз, два, три, чотири. Робимо ще. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці, стоїмо рівненько. Молодці, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, повертаємось назад. Раз, два, три, чотири. І робимо ще раз. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Стоїмо, стоїмо рівненько, спинка рівненька, робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повертаємось назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Зараз будемо лягати з вами на животик. Будемо лягати з вами на животик. Поїхали. Стаємо на колінка раз і лягаємо на живот. Лягли на животик. Лягли. Я ляжу трошки боком, щоб ви мене добре. І поїхали. Ручки поставили раз. І тягнемо спинку. Тягнемось, молодці. Тягнемось раз, два. Ще ближче підходимо. Три, чотири. Молодці. Тягнемось раз, два, три, чотири. Ще тягнемось. Ще вище піднімаємо себе. Раз, два, три. Молодці. Опускаємось. Тепер дивіться. Ручки раз, підняли. Ніжки натягнуті, носочки натягнуті, ніжки рівні. І будемо пливти. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці ще. Шість. Молодці. Сім, вісім, дев'ять, 10. Затримались. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Супер. Молодці. Раз, два, Стали на колінка. Стали раз, два. Стали. І будемо прогинати нашу спинку. Раз, вигнули спинку, вигнули спинку, вигнули. Робимо доброго котика. Робимо незадоволеного котика. Прогнули спинку. Раз, два. Прогнули спинку. Раз, два. Знову вигнули спинку. Три, чотири. Молодці. Знову вигнули спинку. Молодці. І знову робимо незадоволеного котика. 5, 6. І стоїмо так. Раз, два. Підходимо ближче до себе. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. Піднімаємося. Дивіться, ми з вами залишаємося на колінках. Ми з вами залишилися на колінках. І тепер будемо робити те саме, що ми з вами вже робили. Ручки навхрест поставили раз, два. Спинка рівна, животик рівний. І будемо нахилятися з вами назад. Пробуємо. Раз, два, три, чотири. Ще нахиляємось. Молодці. 5, 6. Молодці. Ще. 7, 8. Ще. 9, 10. Ще нахиляємося. Раз, два. Ще робимо. 3, 4, 5, 6. І затрималися. 7, 8. Молодці. 9, 10. Супер. Тепер дивіться. Ми з вами отак от стоїмо. Наші колінка на ширині наших плечей. Взяли себе, взяли ручки, завели за голову. Завели ручки за голову. Молодці. І будемо з вами робити. Дивіться. Присідаємо раз, встаємо два. Присідаємо раз, встаємо два. Присідаємо як на лівий бік раз, встаємо. Присідаємо на правий бік. Раз, встаємо. Ще робимо на лівий раз, встаємо. Молодці, на правий. Молодці, на лівий. Встаємо, на правий. Ага, молодці. На лівий. І ще раз на правий. Молодці. Тепер дивіться, отак ми на колінках з вами стояли. Ага, взяли себе за стопи. Так, взяли себе і прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Обережно встаємо. Молодці. Тепер підсунусь до вас ближче, щоб ви краще мене бачили. Тепер дивіться. Стоїмо раз, два. Стоїмо і витягаємо, вирівнюємо нашу праву ніжку.
Рівненька, спинка рівненька, животик рівненький. Піднімаємо рівну праву ніжку нагору. Раз, два, три. Молодці. Чотири. Молодці. Ще. Шість. Ще. Сім. Вісім. Молодці. Ще. 9. 10. Максимально підняли ніжку. Тримаємо. Раз, два, три. Молодці. Міняємо. Ліву ніжку витягнули. Ліва ніжка рівненька. Молодці. Піднімаємо її нагору. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Молодці. П'ять. Ще піднімаємо ніжку. Шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Затримали ніжку на горі. Затримали, тримаємо. Раз, два, три. Опускаємо. Молодці. Сіли на ніжки, тягнемось вперед. Тягнемося. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться. Раз. Ми сідаємо з вами. Сіли. Лягаємо на спинку. Лягли на спинку. І нашу попу піднімаємо нагору. Раз. Підняли. Опускаємо два. Ще піднімаємо попу нагору. Раз. Опускаємо два. Ще піднімаємо попу нагору. Раз. Опускаємо два. Ще попу нагору. Раз. Опускаємо два. І максимально підняли нашу попу нагору. Максимально затримали себе. Стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Молодці. Раз. Сідаємо. Сіли раз. Ніжки підтягнули. Ніжки рівненькі. І будемо з вами робити велосипед. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Ніжки тримаємо. Ручка за ручку взяли. Поїхали. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво,
У нас десь зникла пані Анастасія, а поки я запитаю, в кого там піднята ручка. Мирослава, що ти хотіла сказати?
А я вообще занимаюсь в деревне.
Супер, крута, молодець. Марк?
Я хотів спитати пані Анастасії, де вона живе.
Ну давай, вона повернеться, а ми запитаємо вже в кінці тренування, добре?
Добре, ну тільки
Ну тільки що?
згадати.
Обов'язково я запитаю. Так, Марина ще в нас вмикнула мікрофончика.
Я хотіла спитати, а що будемо робити далі?
Ну так дивіться, пані Анастасія вам показує, що треба робити? Я не знаю. Це тільки Анастасія знає, тому слідкуємо і робимо. А зараз почекаємо, поки до нас Анастасія повернеться, напевно, там щось з інтернетом. Варвара, ти тягнеш ручку, кажи.
Я перший раз на йогі.
І як тобі?
Подобається.
Круто. А є ще хто перший раз? Підніміть ручку. Бачу, бачу, молодці. Ну, так вас багато, так. Так, пані Анастасія до нас повертається. Зараз підключиться, а ми продовжимо.
Всім привіт, знову тут. Вибачте, будь ласка, щось в мене відключився телефончик, але я знову під'єдналася до вас. Вибачте, будь ласка, за нашу перерву, тож продовжимо. Так, поїхали. Ставимо праву ніжку вперед. Поставили праву ніжку вперед, раз. Поставили праву ніжку вперед, раз. І робимо на неї випад. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо ручки нагору. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, молодці. Три, чотири. Максимально ніжку натягнули. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер присіли вниз. Раз, присіли. І нашу праву ніжку трошки в сторону відносимо. Раз, два. Ставимо ручки 3, 4. І опускаємося ще нижче. 5, 6. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ніжку вперед. Раз. Ліву ніжку поставили вперед. Раз. Присідаємо на неї. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Підняли ручки нагору. Раз. Підняли ручки нагору. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо. Ліву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Повернули. Опускаємося. Три, чотири. Молодці. Молодці. Опускаємося ще нижче. 5, 6. І сидимо так. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемося. Раз, два, три, чотири. Максимально натягнули ніжку. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Сідаємо. Сіли раз. Сіли, ніжку поставили раз. І другу ніжку поставили два. Раз. Сидимо. Ага. Сіли. Молодці. Сіли. І будемо з вами в цьому положенні повертатися. Праву ручку назад, ліву перед собою. Ліву поставили на колінко. І розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки міняємо. Раз, два. Тепер ліва ніжка йде вниз, права йде нагору. Сідаємо. Сіли раз. Молодці. Та молодці. Тепер праву ручку за колінко, ліву за себе. І розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ніжки розбираємо. Раз, два. Сідаємо в метелика. Три, чотири. Сіли в метелика. Підсунули себе та до ніжок підсунули. І робимо раз. Ага, молодці. Два. Молодці. Три, чотири. Раз, дивіться. Поставили ручки назад, позаду себе, спинка рівна. Максимально підсунулись до ніжок і прогинаємо спинку. Раз, прогинаємо спинку. Два, молодці. Три, чотири. Супер. Тепер дивіться. Кладемо лікоть на праве колінко, лікоть на ліве колінко. Взяли себе за ніжки і нахиляємося вниз. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Затрималися внизу. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Сіли в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Сіли. Молодці. І починаємо плечки. Раз, два, три, чотири. Вперед плечки. Раз, два, три, чотири. В сторони. Раз, два, три, чотири. Ще в сторони. Раз, два, три, чотири. Підняли ручки нагору. Раз. Підняли. Тягнемося максимально. Голову піднімаємо нагору. Два, три, чотири. Опускаємо ручки. Опускаємо. І тепер будемо з вами вдихати носиком, видихати ротиком. Поїхали. Глибокий вдих носиком. Видихаємо ротиком. Вдихаємо носиком. Видихаємо ротиком. Ще вдихаємо носиком. І видихаємо ротиком. Молодці, похлопали собі. Ви великі молодці. Дуже, дуже і дуже, і дуже, і дуже дякую вам за тренування. Вибачте, велике, вибачте, що я оце от пропала на хвилини дві. Але я
Це добре. Пані Анастасія, в нас є питання, Марк хотів запитати вас дещо.
Так.
Марк.
Я хочу сказати, а де ви живете?
Слухаю. Я живу, ти знаєш, я живу в Києві біля метро Нивки. От.
А я живу в селі.
Ой, це круто, в тебе там, певно, що зараз дуже гарно. Дуже багато чого можна позбирати. Ягіди, точки ростуть, та, яблучка.
Да.
Це круто. Я вчора була у своїй бабусі з дідусем, ми також збирали смородину, яблука. Так що,
Вони були в селі?
та, вони живуть в селі, та. Вони живуть в селі. Я до них люблю приїжджати, провідувати їх. Так, хто ще?
У нас тягне ручку Світлана. Вмикаю звук.
А я хотіла спитати, а зараз ви де теж в Києві?
Та, я зараз також в Києві.
А.
І Мирославка.
Так, і ми Так.
Я вообще в селе поблизости с Миколаевом, я там раньше жила. Ну, пока война не началась.
Да, а сейчас ты где?
Зараз.
В селі.
Кажи, Мирослав.
В селі.
В селі. Ага, я зрозуміла.
І ще в нас тягнуть ручку Данило і Марина. Данило.
Я живу в селі. Ви знаєте, я
Супер, вам дуже повезло.
А, вам зараз дуже класно. Ви там і на велику можете кататися, і гуляти собі там чудово у вас.
І Маринка, давай останнє, і будемо прощатися.
Моє питаннячко.
Так, кажи.
Я живу во Львові.
Дуже гарне місце.
Так.
І Каріна, і все.
Я живу в Первомайську.
О, оце так
Діти розказують, де вони живуть.
Нічого собі.
Я теж.
круто.
Все, дітки, дякую велике вам за тренування. Пані Анастасія, дякую за такий бадьорий початок ранку. І все, чекаю вас на наступних заняттях.
Дякую.
Гарного дня.
Всім гарного дня, бувайте.
Па-па!